Молитва Господня, Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що є Син на небесах, який знаходиться на небесах, святиться, прославляється, насущний, необхідний для існування. Дай нам сьогодні на нинішній день, прости нам провини, гріхи, винуватцям нашим, людям, які вчинили щось погане супроти нас. Не введи нас у спокусу, спокуса, небезпека впасти у гріх, лукавого, усього хитрого і злого, тобто диявола, дияволом називається Злий Дух. Молитва ця називається Господньою, тому що її дав сам Господь Ісус Христос своїм ученикам, коли вони просили Його навчити, як їм молитися. Тому ця молитва найголовніша молитва з усіх. У цій молитві. Ми звертаємося до Бога Отця Першого лиця Святої Тройці. Вона поділяється на прикликання, сім прохань і славослів'я. Прикликання, Отче наш, що єси на небесах. Цими словами ми звертаємося до Бога і, називаючи Його Отцем Небесним, закликаємо вислухати наші прохання. Коли ми кажемо, що Він на небесах, то повинні мати на увазі духовне, невидиме небо, а не той видимий блакитний простір, що розкинувся над нами, який ми називаємо небом. Прохання перше, нехай святиться ім'я Твоє, тобто, допоможи нам жити праведно, свято і своїми святими справами прославляти ім'я Твоє. Прохання друге. Нехай прийде Царство Твоє, тобто удостой нас і тут на землі, царства Твого Небесного, яке є правда, любов і мир. Царюй у нас і управляй нами. Прохання третє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто, хай буде все не так, як нам хочеться, а як Тобі угодно, і допоможи нам підкоритися цій Твоїй волі. І виконувати її на землі так само беззастережно, без ремствування, як її виконують, з любов'ю та радістю святі ангели на небі. Тому що тільки тобі відомо, що нам корисно і потрібно, і ти більше бажаєш нам добра, ніж ми самі. Прохання четверте. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, тобто, подай нам на цей день, на сьогодні, хліб наш насущний. Під хлібом тут слід розуміти усе необхідне для життя нашого на землі: їжу, одяг, житло, та найважливіше над усе причисте тіло і чесну кров у таїнстві святого причастя, без якого нема спасіння, нема вічного життя. Господь заповідав нам. Просити собі не багатства, не розкошів, а тільки найнеобхіднішого і в усьому надіятися на Бога, пам'ятаючи, що Він, як Отець, завжди піклується, турбується про нас. Прохання п'яте, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, прости нам провини наші так, як і самі ми прощаємо тих, які нас образили чи скривдили. У цьому проханні гріхи наші названі провинами нашими, тому що Господь дав нам сили, здібності і все інше для того, щоб творити добро, а ми часто все це обертаємо на гріх і зло, і стаємо винуватцями перед Богом. Отож, якщо ми самі не будемо щиро прощати наших винуватців, тобто людей, що мають гріхи щодо нас, то й Бог нас не простить. Про це сказав нам сам Господь наш, Ісус Христос. Прохання шосте і не введи нас у спокусу. Спокусою називається такий стан, коли нас щось чи хтось тягне на гріх, спокушає зробити щось беззаконне і погане. Ось тому ми й просимо не допусти нас до спокуси, яку ми перемогти не вміємо. Допоможи нам подолати спокуси, коли вони бувають. Прохання сьоме, але визвали нас від лукавого, тобто визвали нас від усякого зла в цьому світі і винуватця, начальника зла від диявола, Злого Духа, який завжди ладен погубити нас, визвали нас від цієї хитрої, лукавої сили та її обманів, яка перед Тобою є ніщом. Славослів'я, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тобі, Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу належить царство і сила, і вічна слава. Все це істинно.